І зараз маленькі глядачі сніданку з один плюс один дожовують свої е, е, сирнички свої або печиво і тихенько йдуть одягатися в школу. А дорослим увага! Так, статеве життя робить людину розумнішою, а ще позитивно впливає на розумові здібності. От такого висновку, власне, дійшли німецькі науковці. Після акту кохання різко збільшується кількість адреналіну і кортизолу. Саме вони, оці речовини, стимулюють роботу мозку. От, власне, про плюси і мінуси сексу для здоров'я українців далі в нашому матеріалі. Після поговоримо на цю тему з сексологом.
Секс необхідний для здоров'я серця. Це гарна профілактика інсульту та серцевих захворювань. Дослідження свідчать, що у чоловіків, які мають сексуальні стосунки чотири рази на тиждень, імовірність розвитку інфарктів знижується майже вдвічі. Українським чоловікам така профілактика до вподоби.
То, что кардиограмма становится лучше, это да, это с этим я согласен.
Сердце, кровообращение, естественно.
Ух, какой интересный вопрос. Ну, думаю, раза четыре в неделю будет достаточно. Вот. А я думаю, общее состояние, тонус, хорошее настроение.
Не лише для серця, а й для шкіри, психологічної рівноваги, покращення пам'яті, підвищення імунітету та продовження молодості потрібен регулярний секс. Та не всі українки згодні з такою панацеєю від усіх недуг.
Секс – это как дополнение, но это не ключевой фактор.
Ну, може, і корисний. От я не займаюся, здоров'я немає, і все. А хто займається, в того здоров'я.
Не завжди секс на користь. Акт кохання може заважати перемогам, впевнені професійні спортсмени. Перед відповідальними змаганнями вони утримуються від сексу, деякі навіть на шість тижнів, адже статевий акт знижує концентрацію уваги.